Грим в тебе краще виходить.
Що, пересолила? Дурак! Смачно!
Ти що, вже пожартувати не можна чи що? Може, вас там на роботі що, не годують?
Та годують, але з кавою в роті я максимум можу смузі випити. Дуже незручно. Та капець. Але то таке, зате я щаслива, що працюю з Ронісом.
А він з тобою?
Е, також він мене сьогодні навіть похвалив.
За що?
Та так, розру- розрулила одну ситуацію. Це ж моя робота.
Молодець!
Ой, а толку? Все одно ти на випробувальному терміні. А от якби тебе одразу в штат оформили. А так, цілий місяць пахати, і потім не факт, що тебе оформлять.
Так. Не слухай цю песимістку, старайся.
Ну, я стараюсь. А стати секретаркою на повну ставку? Інга, ти крутіша, ніж просто якась секретарка. В тебе два дипломи, адвокатське посвідчення, чотири іноземних мови. Ти маєш бути повноцінним юристом.
А вона й буде повноцінним юристом.
Ну, мені поки подобається бути секретаркою. Компанія супер, тільки шеф дуже строгий.
А ти старайся. Старайся, старайся.